Добрий день всім добрим людям, хто нас дивиться. Нас багато просять показати мишку. Ось наша мишка. Це ми її вже підгодували гастропаштетом, а сама вона їсть сухий Хілс гастрокорм ID. Ну, вже він теж закінчився, бо його під'їдають у неї другі котики приходять. І ось вона в нас приймає і пакетін, пронефру, реналвет, і семінтру. Це препарат від тиску. Він дав дуже гарний ефект. Правда, він дорогий дуже, але ефектний. І 20 числа, мабуть, трошки пізніше, бо Пасха, будемо її нести на контрольний аналіз крові, на провірення тиску. І мишки зараз дуже потребує препарат для обробки полості рта, Стомаферін. Він вже в неї закінчився, а він їй дуже потрібний. Він стоїть 1000 гривень. Хочу дуже попросити людей, в яких є можливість, щоб нам допомогли. Вибачте, що я знову звертаюся до допомогою. Ми будемо дуже з мишкою вам дякувати. І дякуємо за все всім добрим людям. Да, мишка? А мишка вже наша хороша стала вже. Ось сердиться, що я її тримаю.